Я хочу показати ситуацію на півночі Харківщини. Тут йдуть дуже важкі бої. Російське командування продовжує намагання створити загрозу Харкову безпосередньо, просунутись на Харків і закріпитись вздовж кордону. Там, на жаль, ворогу вдалося просунутись в період з 10 по 12 травня, просунутись на певну глибину в районі також селища Стариця, тобто зайти в Вовчанськ, на Старицю, зайти на Лук'янці село і захопити селище Глибоке, підійти до села Липці. Село Липці має дуже велике оперативне значення. Це дуже зручний плацдарм, зона для накопичення і розгортання наступу безпосередньо на Харків, рубіж розгортання російської далекобійної артилерії. Але, друзі, як 12 травня на цьому рубежі вночі почали розгортання підрозділи 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», і Липці ворогу захопити не вдається. Навпаки, он сьогодні вночі, зокрема, була чергова успішна атака наших воїнів, і ворога знову вибили з кількох позицій. Достатньо ефективно. Кілька посадок відбиті у росіян. Йдуть дуже важкі бої. Підрозділи 18-го армійського корпусу ЗС РФ кидають в бій всі сили, свіжі піхотні підрозділи, 7-й, 9-й мотострілецькі полки. Але ворогу просунутись не вдається. Не вдається, навпаки, крок за кроком його вдається вибивати. Тому на Липцях ініціативу ворогу захопити не вдалося. В районі села Глибоке воїни 92-ї штурмової бригади ведуть бої і також не дають ворогу просунутись ні на крок. В районі Стариці, там позиції 42-ї механізованої бригади, наші воїни також не дають ворогу просунутись ні на крок. Тому хочу сказати, що ситуація на півночі Харківщини, вона стабілізована повністю. Ризику якихось проривів росіян, захоплення повного Вовчанська, переправи на інший берег, ризику захоплення Липців і створення загрози Харкову безпосередньо не існує. Але те, що там фронт не рухається так помітно, це не значить, що там не йдуть важкі бої. Бої йдуть дуже важкі, росіяни кидають в бій значні сили, але вони там зіткнулись із дуже гідним опором українських з'єднань. Перевага в управлінні там на нашому боці.